Але, насправді йому абсолютно начхати на Україну, абсолютно начхати на вашу боротьбу. Він дбає тільки про те, щоб втриматися, і це означає, що він має поїхати поїхати Москви і подружитися з Путін. І що сказати Путіну, він це зробить. Якщо це означає, що йому потрібно піти після Європи, проти європейського союзу, то він це зробить. Тобто немає ніяких завату і мирний план, і поїхати в Пекін, поїхати в Москву немає. Є це все значення, це просто питання комунікації. І в кінці кінців ми повертаємося до одного запитання: чи може Тр... Орбан втриматися? Він вбачає, що якщо він себе буде позиціонувати як миротворець, як людина, яка прагне до миру, то в такому разі він це втримається. І зараз за Зважаючи на те, що Трамп прийшов до влади, можна сказати, що ця позиція його така хитка, тому що він йде проти всього того, що він розказував останні півтора роки до того, як Трамп прийшов до влади. Тож, будь ласка, не звертайте, будь ласка, багато уваги на те, що Орбан каже, звертайте увагу на те, що він робить або робив раніше. Кожного разу, коли він щось розказує, він це про це комунікація. Він говорить, говорить говорить. Не варто на це звертати увагу так сильно. Підписання меморандуму з Путіним ні, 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 це просто неможливо і немає ніякого такого серйозного обговорення щодо того, що Угорщина візьме під контроль частину України. Ні, це просто спекуляції. Я розумію, що на нинішньому. Етапі і враховуючи ті складнощі, з якими ви стикаєтесь, то я розумію, чому українське суспільство зацікавлено в подібних думках, але ні, немає свідчень цьому і немає жодних обговорень щодо подібних речей.